Сад Мовенко вас вітає. Ну що, суниця вже трошки заморилися. Я хочу сьогодні вам показати чудо, яке я зробила. І тепер не знаю, що мені з ним далі робити. Це штамбова троянда, на якій раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять сортів різних троянд. Зараз покажу, що я тут сотворила. Дивіться, це флорибунда Лавіла Кота. Так, далі ось чайна гібридочка сорт Майзер. Вона дуже запашна. Також сюди я ще причепила англічаночку жовту Грехам Томас. Тут всі різні сорти. Мені дуже хотілося подивитися, як вони будуть квітнути на одній рослинці. Так, це ось іще не квітне, це сорт Саліта. Вона буде насичено помаранчевого кольору, дуже яскрава така, квітка повна. Так, далі це Golden Shores жовта, також дуже запашна. І ось іще моя улюблена сорт Міневра. Ну, через камеру вона така насичено рожева, але отак вживу вона більше до фіолетового кольору. Це також флорибунда, вона квітне майже постійно. Ось у неї скільки бутонів. Так, у неї одна гілочка цвіте, інша цвітається, і так вона майже постійно квітне. І моя улюблена, на самий низ я причепила, це йде почвопокровка рожева. Ось вона почне розкриватись, тоді я вам іще покажу, як воно цікаво буде виглядати. Це йде також із флорибунди графіня Діана, також іще поки не цвіте. Ось таке чудо я сотворила, тільки тепер не знаю, як мені підв'язати. Це треба якусь розпорку для неї придумати, щоб вона, кожна гілочка трішки відокремлювалася, бо я їх так зв'язала докупи. Ми всі штамбові троянди розміщуємо ось в такі опори. Сюди ми заводимо саму прищепу, кущ отут розлягається, і тоді всі гілочки тут іще зав'язуємо дротиком, і вона вже тут у вас на місці далі квітне і не вивалюється. А ось оце чудо, я не знаю, як мені його, куди мені його запхати, що мені з ним далі робити. Ось така штамбова троянда. Експериментую різні сорти, як вони виглядатимуть. Вони як діти малі для мене. Як прикалірую щось, а тоді чекаю, як же воно заквітне, яке воно буде цікавеньке. Ось зараз вам покажу одну трояндочку, яку я дуже полюбила.
Вона сама така невибаглива, сама стійка. Не знаю назву цього сорта. Цей сорт уже дуже давньошній, він і у наших сусідів був, він мені сподобався, я взяла гілочку і ось прикалірувала на штамб. Цього року усі троянди, ті, що були в ґрунті, вони дуже сильно підмерзли, дуже. Верхівки всі померзли. Цю я не вкривала, навіть штамбу цей весь, ну всі штамбові троянди, голови їхні треба вкривати обов'язково або закутувати. Ну цю я не вкривала, і вона вистояла. Усі морози вона витримала. І ось подивіться, яка вона гарнюня. Вона вся просто, вся-вся-вся в таких гілочках. Вони наскільки класні. Коли я побачила цю троянду у знайомих, я не могла зрозуміти, що це таке. Воно як дерево було огромне, здорове, і гілки досягали майже криші. Ось це такий сорт троянди. Але єдиний мінус цього сорту те, що він квітне лише один раз в сезон. Але він квітне дуже довго, бо бутонів дуже багато. Ось вона вже в мене, мабуть, тиждень або днів 10 квітне, і бачу, що ще, можливо, десь, можливо, з місяці протримається. Ось така трояндочка. Ну, а це вже мої дітки маленькі, які я в цьому році викохала. І кохаю далі, але вони мене колють постійно, бо ось зараз знову, вже скільки я обрізала порослі, але знову-знову порослі. Де оце все обрізаємо, колемося, <laughs> матюкаємося, <laughs> вибачте, бо інколи так вискакує, коли вони такі колючі. Також різні сорти, і почвопокровочки, і чайногібридочки. Ось бачу, що вже починає показувати квіточку. Як тільки квіточку побачу, проконтролюю, щоб саме цей був сорт. І зразу зриваю квіточку, щоб вона кустилася. Ось такі наші штамбові трояндочки, наші діти, як я їх називаю. Так, ось такі опори, бо дуже багато мене питають, як краще для штамбових троянд. До палки, ні, до палки просто прив'язувати не потрібно, тому що сам кущ, який буде розлягатись, йому потрібна опора, бо гілок буде дуже багато і вони просто будуть очахуватись. Так, ну і оця моя красунечка. Подивимось надалі, це я зараз її підняла, і гілочки так трішки скривилися, а надалі вони розпрямляться і подивимося, я придумаю, як її краще підв'язати. І подивимося, яка вона надалі буде красуня. 9 сортів троянд на цій рослинці. Це гарного вам настрою, добра, тепла, затишку. Дякую, що ви з нами.